Вітаю на уроці української мови. Сьогодні у нас розвиток зв'язного мовлення на тему «Що я знаю про комп'ютер?». Подумай, коли ти чуєш слово «комп'ютер», з чим він в тебе асоціюється? Які слова перші приходять тобі на думку? Назви ці слова. В зошиті записуємо число «Класна робота». Записуємо букви, буквосполучення, склади і робимо звукобуквений аналіз слова «комп'ютер» зі схемою. Зверни увагу, в цьому слові є апостроф. Пригадай правила з апострофом. Сьогодні працюємо у друкованому зошиті. Отже, п'ятдесят дев'ята сторінка, перша вправа. Перестав рядки так, щоб прочитати загадку. Постав у клітинках цифри номери рядків. Відгадай загадку. Знань чимало різних має. Цілий світ про нього знає. Він багато чого може і завжди нам допоможе. Хто він? Комп'ютер. Ти можеш вивчити цю загадку на пам'ять, загадати своїм друзям або батькам. Комп'ютер – це прилад, який допомагає людям дізнатись про щось нове, спілкуватися. Прочитай вірш і дізнайся про можливості комп'ютера. Може він порахувати, може він пісні співати, малювати і писати, помилки повиправляти, може він листи прийняти, з другом швидко нас з'єднати. Він багато всього може, людям завжди допоможе. А розкажи, які дії ти можеш виконувати на комп'ютері. Поділись своїми вміннями з батьками, з друзями, з однокласниками. Вправа номер три. Прочитай і відгадай загадку. Запиши слово відгадку. Ця всесвітня мережа все нове умить відстежить. З нею вчиться працювати. І багато будеш знати. Що це за мережа?
Інтернет. Розкажи, а чи вмієш ти користуватися цією мережею? Поділись своїми вміннями з рідними та близькими, з друзями. Мережа інтернет – засіб зв'язку, що дає змогу спілкуватися на відстані або обмінюватися інформацією. Уяви, що тобі потрібно через мережу інтернет надіслати своїм однокласникам повідомлення про розклад уроків на понеділок. Склади і запиши таке повідомлення. Вправа номер чотири. Постав відео на паузу, поміркуй, що ти написав друзям, однокласникам. Але не забувай, що спочатку треба привітатися, далі поділитися новиною, а потім попрощатися. Будь ввічливим, будь ввічливою. Вправа номер п'ять. Уяви, що в тебе незабаром день народження, і тобі необхідно запросити друзів у гості. Напиши запрошення, яке можна надіслати друзям через мережу інтернет. Так само не забувай, що ти вихована дитина. Привітайся, запроси, а потім попрощайся. Додому тренувальна вправа номер шість. Уяви, що ти хочеш привітати друга або подругу із завершенням навчального року. Напиши привітання, яке можна надіслати через мережу інтернет. Обов'язково надішли ці привітання пізніше. Якщо виникають запитання, залишай їх у коментарях. Дякую за увагу. До зустрічі!